Вітаю! Хочу показати, як вирішити проблему заблокованої кавомашини Saeco Royal Office після закінчення зерна. Значить, імітуємо закінчення зерна. Спеціально не засипав зерно. Так, машинка пішла в помилку. У нас залишається робочою тільки одна клавіша гарячої води. І от, щоб ми не нажимали, не натискали, навіть якщо виключити кавомашину і включити, все одно залишається ця помилка. Ми беремо і натискаємо клавішу еспресо або американо і втримуємо близько 10 секунд. Все, кавомашина готова. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, заходьте на наш сайт vashakava.ua. Там ви знайдете такі вживані і багато різних моделей нових кавомашин. Дякую.